Привіт! Ви на каналі Oksi, і сьогодні ми з вами подискутуємо про гру під назвою Marauders. Подискутуємо про механіки гри, про її плюси і мінуси, про зброю та лут та багато чого іншого. А перед переглядом цього відео не забувайте підтримати мене своїм лайком, коментарем, підпискою. Вам це не складно, а мені дуже приємно. Тому беріть собі щось поїсти, попити і погнали! Почнемо з того, що Marauders – це багатокористувацький лутер-шутер, де ми з вами граємо за космопіратів. І наше місце для гри – це, відповідно, космос. Мета нашого космотуру полягає в тому, щоб налутати собі якомога більше корисного і багатого луту, щоб заробити собі гроші на приколдесні приколи. Дії гри розгортаються в альтернативному майбутньому у початку дев'яностих років, коли Перша світова війна не закінчувалася, навпаки, триває вже багато-багато років. А науково-технологічний прогрес розвивався з упором на військову промисловість, що в результаті призвело до того, що людство змогло розпочати підкорення космосу заради пошуку ефективніших способів знищення противника. Багато хто порівнює мародерів з галімим Тарковом, але я про це не буду говорити, оскільки Тарков і розробники цієї параші з говностану, які виступають за війну в Україні, тому я не буду згадувати далі це, оскільки гівно торкнешся, сам гівном станеш. Гру створила зовсім юна Small Impact Games, яка складалася із трьох друзів-розробників – Мітчелом Смолом, Джеймсоном Роуботамом і Кемероном Смолом, які раніше створювали ігри для таких компаній, як Electronic Arts і Rocksteady Studios. А потім подумали, що навіщо їм працювати на дядю, коли можна створити свою компанію. І так у двадцять другому році вони випустили Мародерів. А з випуском гри компанії допомагала Team сімнадцять, яка займалася розробкою гри мого дитинства Worms. Став лайк, якщо тобі в око теж потрапив шмат ностальгії. Team сімнадцять розробляли і інші ігри, але Worms серед інших найвпізнаваніша. Тому тут ми надовго зупинятися не будемо, а краще перейдемо вже до самої гри. Зайшовши в гру, ви побачите, що вам надали трішки карманних грошей, на які ви зможете купити собі луту, та піти на свій космодрандулет у мандрівку. Ознайомившись зі зброєю, яка представлена в даній грі, ми помічаємо, що модних новітніх пушок тут немає, через те, що ми граємо у дев'яностих роках, а деяка зброя взагалі зліплена із всього, що було під рукою, і відповідно лут ми теж будемо збирати старий по старим станціям. Якщо ви зайшли у гру перший раз, то моя вам така порада – не купувати та не брати одразу з собою взагалі нічого, окрім бинтів. Оскільки спочатку треба вдуплитись в цю гру, а вже потім брати якийсь адекватний лут Так як, повірте, вас тут будуть нагинати не тільки живі гравці, але й боти. Тим паче, що на кораблі завжди є пістолет з патронами та жилетом, що для початку цілком достатньо для того, щоб хоча б щось зібрати та повернутися цілим і неушкодженим собі на базу. Так, в цій грі, якщо вас вбили, то персонаж втрачає абсолютно все, що було на ньому. Зброю, броню, лут, набраний на локації, або те, що ви брали з собою, ви просто будете голим. І тоді ваша космопоїздка закінчиться, ви повернетесь на головний екран і будете намагатись не розбити монітор від втраченого луту та безглуздості вашої смерті. Кожна ваша вилазка – це одразу накал почуттів, бо перш ніж потрапити на станції з лутом, вам треба подолати космос, в якому такі ж, як і ви, гравці, які хочуть налутати собі всі кармани та полетіти собі додому. І далеко не факт, що всі вони відразу полетять пришвартовуватись на станції, є дуже багато агресивних гравців, які нападуть на вас. Ну, або це ви той агресивний гравець, який перший нападає. І в ході такої космодуелі ви можете розгромити судно противника, і тоді він або відразу підірветься, або якщо він спритний, то зможе втекти на рятувальній капсулі і спробувати взяти вас на абордаж, і тоді поле бою буде у вас уже на кораблі. І так само це діє навпаки, можуть підірвати тебе, і тоді вже тобі прийдеться тікати на капсулі. Навіщо взагалі влаштовувати таке місіво, спитаєте ви у мене, а я вам відповім, просто по приколу. А, ну да, точно, ще ж можна забрати лут противника, але він може бути повністю голим, і ви від цього взагалі нічого не отримаєте. Тому так, це більше для фану. До речі, якщо ваш корабль отримав пошкодження або від гравців, або від старих турелей, які по тобі стріляють, коли ти поруч пролітаєш, то можна його задути вогнепальником, і тоді він буде як новенький. Після того, як ви пришвартуєтесь на станцію, на різних картах, до речі, є одна-три точки, куди можна заїхати, почнеться саме цікаве та напружене. Оскільки навіть не вийшовши з корабля, вас можуть піджати криси, тому що коли ви приземляєтесь на станцію, це чує вся карта, і до вас одразу можуть побігти штурмом. Але якщо вам пощастило та ви вийшли з кораблю, то тепер ви бігаєте по всій карті, як навіжений, шукаючи, чим цінним можна поживити свою торбу. Але треба мати на увазі, що кроки у грі дуже чутно всім. І якщо ви чітко чуєте, що хтось десь лазить, то значить і вас так само чують. Саме тому це створює напружену атмосферу. А в нещодавному патчі розробники взагалі щось незрозуміле зробили з ботами, і тепер вони можуть нізвідки з'явитись у вас за спиною та одразу вбити в голову. Так само, коли один бот вас помітив, інші збігаються на вас зі всієї карти, як таргани. Стосовно ботів, то є різні класи ботів, і в залежності від класу визначається, наскільки важко їх кокнути. Але в основному вбити їх цілком можливо і нескладно, але це не значить, що можна їх списувати з рахунків. А от куди складніші бої з справжніми гравцями, бо в них може бути сильніша броня та зброя, що зробить ваші шанси на перемоги мінімальними. А тим паче складно з складом гравців. Так, в цю гру можна грати з чотирма своїми підпивасниками, що робить їм велику перевагу над тими, хто зайшов пограти один. Тому тут або треба буде тікати, або спробувати їх якось перехитрити. Після того, як ви налутались, треба тікати назад на свій корабель. Тому бажано запам'ятати, який вхід у вас був. Ну, а якщо ви забули, то завжди можна знайти рятувальну шлюпку. До речі, виходи з локації підсвічуються червоним кольором, тому просто треба бігти на червоне, і тоді ви точно виберетесь. На космовилазку вам дається двадцять п'ять хвилин, п'ятнадцять з яких немає порталу додому, потім після появи воріт кисню у вашого персонажа залишається на десять хвилин. І цього часу, в принципі, в основному достатньо, щоб вибратись з локації. Раніше на картах одразу був портал з виходом, і це, на мою думку, було зручніше, оскільки, налутавшись, ти одразу улітав, а після нещодавнього патчу так зробити вже не можна, і тобі доводиться або сидіти за камнем десять хвилин, або сховатись десь на станції. Можна також знайти передавач і через нього викликати портал, і тоді він з'явиться раніше, але такий передавач знайти нелегко. Лут на картах є як дорогий, наприклад, там шкатулки, зброя, монетки, облігації і так далі, так і бомжацький, там металолом, тканина, відходи різні. І дорогий лут можна продати у торговців і зробити собі пару гривень на чіпси. А от дешевий лут продавати немає сенсу, і ви мене запитаєте, так навіщо він тоді взагалі потрібен? А я вам відповім, що для крафту. Так, в мародерах є крафт, і з підвищенням вашого рівня ви зможете крафтити все крутіші і крутіші предмети, навіть кораблі. Саме тому і потрібно збирати різне сміття, щоб не витрачати багато грошей на покупку, а просто крафтити. Зброю також можна нашпигувати різними бафами, такими як глушник, приклад і так далі, що робить її більш смертоносною та крутішою, але і втрачати її буде прикро. Але для того, щоб отримати той самий глушник, його потрібно буде скрафтити або ж купити у бариг. Є декілька фракцій торгашів: Центральна імперія, Об'єднаний Союз, Королівський альянс та Пірати. І у кожній фракції різні ніштяки, які можна купити, але для того, щоб ви були у пошані у цих торгашів, то треба виконувати квести. І з повишенням репутації вам будуть відкриватись нові предмети, які можна придбати. Також в грі можна виконувати різні завдання по типу «принеси сміття», а тобі в обмін дадуть зброї, повисять репутацію та дадуть грошей. Також можна дуже вигідно обмінятись речами, ти віддаєш упаковку печива, яка не коштує нічого, а тобі дають автомат одразу з глушником та прикладом, що дуже круто. У кожного гравця одразу є дефолтний корабель, яке називається Іржаве корито. Але якщо вам захочеться, то гра надає можливість для покупки більш модного спорткару, кожний з яких має свої сильні та слабкі сторони та унікальні можливості. Кожний корабель в Мародери можна покращити за допомогою різних модифікаторів, які дають йому додаткові характеристики, такі як більша дальність дії, уражаюча сила або швидкість. Модифікатори можна знайти в сундуках або купити в магазині. Коштують кораблі адекватних грошей, але треба розуміти, що якщо ваш корабель підірвали у космосі або вас під час вилазки кокнули, то все, ваше дорогоцінне корито пропаде назавжди безповоротно. Тобто купувати собі космоліт дуже ризикове заняття, бо в грі ти помирати будеш ну дуже часто, і кожен раз купувати новий літак – це, на мою думку, безглуздо. Ні, ну звісно, якщо у вас у грі вже гроші з шістьма нулями попереду, то купуйте, звісно, хто я така, щоб вам забороняти. В принципі, і стандартний літак адекватно літає та стріляє, і перелетіти з точки А в точку Б проблем не виникне. Гра достатньо зрозуміло зроблена та дає гравцю всі можливості для того, щоб не залишитись у розбитого корита. Оскільки навіть якщо ти залишишся повністю з пустими карманами, не буде ні луту, ні грошей, то завжди можна вийти голим в рейд, позбирати контейнери та, приникавшись десь за камінцем, почекати портал та вилетіти. І зробивши декілька таких лайт-вилазок, назбирати якогось луту. Також можна завжди вийти з одним пістолетом з корабля, повбивати ботів, позбирати з них лут та повернутись на базу, та заробити відповідно грошей. Отже, без нічого ви точно не залишитесь. Атмосфера гри дуже крута, графіка досить непогана, а звукове оформлення на достойному рівні, яке погружає тебе повністю в гру і не дає тобі розслабити булки, аж поки ти не вилетиш з рейду. Мародери, знаєте, як таке казино, ти хочеш ще і ще йти у рейди, бо думаєш, що зараз ти точно щось цінне винесеш, потім тебе вбивають, ти злишся, йдеш іще в один рейд, щоб доказати собі, що ти ж не лох якийсь і зараз рознесеш пів карти. Дуже круто, що перед самими вилазками тобі не потрібно сидіти двадцять хвилин і збирати свого персонажа там патронами, автоматами, знаряддям. Тобто процес збору зрозумілий та швидкий, так само як і крафт речей та зброї. Але звісно ж, в грі є і мінуси, серед яких різні баги, то бот з'явиться ні звідки, то текстури проскакують. Також мені не зовсім зрозумілий такий момент, що коли ти сідаєш у рятувальну капсулу, в тебе вже програється анімація і персонаж вже залазить у саму шлюпку, але тебе у спину вбиває інший гравець. Хоча в тебе грає анімація і ти навіть не зможеш ніяк відстрілятись. Як на мене, дуже дивний момент. Але звісно, що все це ще сто раз поперепатчиться, бо не треба забувати, що гра ще знаходиться у ранньому доступі. А так мені дуже подобаються мародери, цей космос, атмосфера, напруга, бої, все дуже круто. Ну що ж, на цьому все, будемо завершувати це відео. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Сподіваюсь, воно було корисним. Якщо так, то не забувайте прожимати всі кнопки під цим відео. Я бажаю вам тільки крутих ігор, цілую в плечі і до встречі!